Дівчатка, а ви колись стирали овальний килимок? Ні? Будете стирати, а у нас є такі килимочки. Опа, дивіться. Легесенькі, легесенькі, зложуються ідеально. Овальні килимочки. Крутяцькі килимочки. І, до речі, йдемте, я вам покажу. Їх можна прати, чому я так кажу. Вони тут на легенькій прогумованій основі. Темна основа, яку можна прати. І ви знаєте що? Овальні килимочки робимо абсолютно любого розміру до 3 на 4. Тому загадуйте ваші розміри. А ще їх який плюс? В них є величезний плюс, тому що якщо ми ставимо їх під ніжки диванчику, він не приминається, цей килимочок. Хоч тут, де мікрофібра, подивіться, будь ласка, але тут коротенька, м'ягенька мікрофібра. Не потрібно великого ворсу. Перейдіть, будь ласка, ближче, не потрібно великого ворсу. Вам коротенький ворсик, приємний для ніжок і зовсім не приминається. Дивіться, який класнючий. Робимо любі розміри. Обов'язково звертайтеся, стирайте в задоволення, отримуйте безкоштовну доставку, якісний крутяцький оверлок. Килими України. Звертайтесь.